Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Щойно Міністерство пропаганди поки що існуючої Російської Федерації, бо Міністерства закордонних справ там уже нема впродовж багатьох десятиліть, ощасливило всіх повідомленнями про те, як же ж насправді відбуватимуться мирні переговори, якщо брати до уваги їхні, я маю на увазі московицькі хворі уявлення про те, що відбуватиметься далі. Ви знаєте, що це Мінпропаганди обіцяло відразу після завершення обміну тисяча на тисячу передати українській стороні, а мабуть також і американській стороні, свої пропозиції відносно так званого меморандуму, в якому і будуть зафіксовані оці якісь московицькі погляди на те, як же нам треба діяти. І от щойно, буквально кілька хвилин назад, на сайті цього пропагандистського московицького відомства з'явилося повідомлення, яке говорить про те, що там дуже активно працюють над цим документом і поки що визначили ключові принципи, не сам ще документ, а принципи, на яких він має базуватися. Ми про це поговоримо трошечки далі, але зараз я вам просто прочитаю, що ж там написали оці московські пропагандисти. Отже, Росія продовжує розробку, я перекладаю з цієї мови, проекту меморандума відносно майбутнього мирного договору з визначенням деяких позицій, таких як, тобто йдеться про принципи врегулювання, про строки можливого укладання мирної угоди і далі про потенційне припинення вогню на певний час в разі досягнення відповідних домовленостей. Ну, якщо перекласти з цієї московсько псевдодипломатичної мови на звичайну адекватну, то можна сказати про таке. Що таке принципи врегулювання? І чи варто їх десь винаходити знову? Та ні.
Дивіться, просто можна відкрити статут ООН, там все написано. Можна відкрити Віденську конвенцію про право міжнародних договорів, і там все написано. І, до речі, нагадаю вам, шановні друзі, що одним з ключових принципів при укладенні договорів є принцип добросовісності. Скажіть, будь ласка, чи можна його бодай у якийсь спосіб поєднати з тим, чим є сьогодні оця в лапках так звана московицька дипломатія? Та ні, ні за яких обставин. Це дипломатія брехні, обману, тиску, шантажу. Далі можна продовжувати так, як ми захочемо. А що означає оцей самий принцип, коли йдеться про строки можливого укладення? Та ні, давайте ж подивимося. Президент Трамп великими літерами пише негайне і безумовне припинення вогню. Що ми чуємо тут у московитів? Про те, що вони будуть думати, коли ж, можливо, оці строки нарешті матимуть місце. А оця остання позиція про те, що потенційне припинення вогню в разі, якщо будуть досягнуті якісь домовленості, просто говорить про те, що цього потенційного припинення вогню насправді не буде. З дуже простої причини, тому що Москва досі не хоче його припиняти. Тобто нам з вами, дорогі друзі, не тільки нам з вами, а Європі, Америці, всьому світу сьогодні чітко і ясно заявлено. Будь ласка, не розраховуйте на те, що ми збираємося припиняти війну. Ні, вона буде продовжуватися, але ми будемо робити вигляд, що ми за мир, що ми за переговори, і ми будемо тягти цей процес рівно стільки, скільки нам будуть дозволяти це робити інші гравці. І от відносно інших гравців. Вчора, ви знаєте, Трамп доволі жорстко і різко говорив про те, що Путін збожеволів. Ми про це вже говорили в наших попередніх матеріалах. Я про це говорив на багатьох каналах. Будь ласка, якщо цікаво, подивіться. Але далі, що далі? Чи Трамп зрозуміє нарешті, що Путін просто крутить ним, як дурень сонцем?
Чи це нарешті, можливо, зрозуміють наші американські партнери, крім Трампа, які ну, працюють поряд з ним, які працюють в Сенаті, які працюють в Конгресі, які розуміють, що така позиція Трампа шкодить не тільки йому особисто, ну, це, так мовити, його власна проблема, але така позиція шкодить позиції самих Сполучених Штатів Америки. І от у мене величезна надія, що все-таки той тиск, який ми відчуваємо і про який ми з таких опосередкованих моментів можемо зробити висновок, що він є, що він буде продовжуватися, можливо, це все-таки підштовхне Трампа до вжиття якихось певних і дуже конкретних, і хотілося б, щоб це були дуже болючі дії відносно Росії. Бачите, сьогодні з'явилася інформація, що Трамп роздумує і, можливо, ще навіть цього тижня такі санкції введе. Ну, знаєте, мені здається, що час на роздумування вже давно закінчився. Сьогодні має йти мова не про роздумування, а про швидкі, жорсткі, конкретні дії. І в цьому плані я так само з оптимізмом дивлюся на позицію наших європейських партнерів, і Канади в тому числі, групи 7, G7, які так чи інакше все ближче і ближче підбираються до того, щоб таки справді запустити по Росії оцей дуже потужний санкційний залп, щоб її економіка розвалилася. Дивіться, зараз говорять уже про пропозицію опустити планку російської нафти до 45 доларів за барель, все те, що буде вище санкціонувати. Це дуже серйозний крок. Поки що американці на нього не готові, але я думаю, що спільний тиск і в цьому плані може бути ефективним і дасть результат. Дивіться, зараз Європейський Союз почав готувати вже 18-й пакет санкцій, і там, скоріш за все, йтиметься про те, що на банківську систему Росії будуть накладені додаткові дуже серйозні санкції. Фактично йдеться про те, щоб банківську систему Росії повністю відключити від світового ринку. Там так само йдеться про посилення ну, того, що називається оцей так званий сірий флот Росії, який перевозить ту ж саму нафту і таке інше. Отже, над головою воєнного злочинця Путіна хмари стають все темнішими.
Якби наші західні партнери продемонстрували політичну волю і рішучість, я думаю, цей воєнний злочинець відступив би. І я думаю, що в такому випадку він до певної міри протягнув би ще на якийсь час існування своєї оцієї дикої недоімперії. Але ми з вами, дорогі друзі, знаємо, що безпека України і безпека всього північно-атлантичного простору, а відтак і глобальна безпека, дуже багато в чому залежить від того, як довго буде існувати це політичне непорозуміння на карті світу. Отже, наше гасло «Зробимо Росію знову маленькою» є сьогодні актуальним як ніколи. Бажаю вам всіляких гараздів і слава Україні!